Ох, як же нудно. Я сподіваюсь знайти цікаву передачу. Поки що одна нудьга. О, як чудово! Вони їдять так багато червоних солодощів. Ух ти, у них так круто! Я також так хочу. Дівчата, привіт! Що? Це ви з нами? Привіт! Ми такі голодні. У вас можна перекусити? Ви серйозно? Ні, нічого не можна. Які вони вредні. Тоді ми починаємо челендж. Червона проти зеленої їжі челендж. Ммм, як же смачно. І що відбувається? Де всі наші червоні смаколики? Негайно поверніть. Тепер усе наше, але вже зелене. Ось це справді смачно. Що? Ми так просто це не залишимо. Це так смачно, я не можу зупинитись. А в мене мармеладна пляшка спрайту. Здорово. Мені подобається зелена локшина, все-таки зелені ласощі набагато смачніші, ніж червоні. Ей, ми все ще тут. Поверніть нам червоні смаколики. Ми зголодніли. Що? Ні, нам самим подобається. Який жах! Ми ніколи не повернемо наші смаколики. О, Роксі, до мене прийшла ідея. Давай заберемо наші смаколики за допомогою пилососу. Ми точно зможемо щось забрати. А ну-ка. І так, пилосос засмоктує наші смаколики. Ідіть до мене. Кожна. Так. О, ні, тільки не чіпси. Ні. Це також наше. Стійте, треба щось вигадати. Покладемо сюди динаміт. Сюрприз для вас. Роксі, уяви, реально вийшло. Тепер у нас є наші червоні смаколики. Ти чуєш це? Дивний звук. О, ні, там динаміт. Побережись! Жахливо, що це було. Я вся в сажі. О, проте до нас падає багато смаколиків. Подивись, Роксі, це величезний мармеладний хробак. Давай разом спробуємо. Це мало бути наше. Так, треба щось робити, ідея. Джейн, ходімо за мною. Не гальмуй. Так, ниряємо. Давай заберемо нашого мармеладного черв'яка. Так, він наш. Віддайте. Давай сюди, він наш. Джейн, не стій, допоможи. Ема, не відпускай. Ми його вже майже з'їли. А! О! Що сталося? Якщо чесно, план був дивний. Так, ми повернемо наші солодощі. Джейн, ти підіймай, а я з мискою ловлю. Давай. Так, виходить. Ми круто вигадали. Реально вийшло. Клас! Погнали їсти. Ти тільки глянь, як багато всього смачного. Ми перемогли.
Ох, як же все смачно. Ема, треба повернути наші смаколики. Я не можу на це просто дивитись. Як смачно. Ей, що це було? Знову Ема та Роксі щось вигадали. Ні, ви знову намагаєтесь викрасти наші смаколики? Не можна. Як? У нас знову порожній стіл? Тому що магнітом ми забрали у вас усе. Так, тепер ми будемо їсти, а ви дивитись. Так, ми щось придумаємо. Думай, думай, думай. До мене прийшла ідеальна ідея. Їх треба злякати. Вдягаємо прищепку на ніс і дістаємо банку консерви з рибою. Так, пахне огидно. О, значить, план відмінний. Поставимо банку сюди. Нехай притягнуть. Спрацювало. Рибка схопила гачок. Що це за смакота? Який сморід! Роксі, вони підсунули нам консерви. Яка гидота! Потрібно терміново це прибрати. Воно в мене в роті, фу, мене зараз знудить. Ненавиджу рибу. Мене знудить. Так, ви такі кумедні, прибираємо прищепки. Ви купились? О, ні, Ема, мені погано. Я зараз відключусь. Клас, саме це нам і потрібно. Тепер можна забрати всі смаколики за допомогою вудочок. Давай витягнемо те, що по праву наше спрацювало. Давай п'ять, подруго. Мм, це зелений попкорн. А у тебе зі Skittles? Смачно. Вони знову відібрали всі смаколики. Нам треба щось вигадати. Що це? Ви хочете викрасти мій попкорн? Ні. О, вийшло. Ема, ти бачила це? Так. Прикольно. Потрібно швидше забрати побільше солодощів. Давай, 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 Роксі. Ні, я не віддам свій попкорн. Краще я вас вимкну. Ні, тільки не вими... Ха, класно ти, Ешлі. Давай відсвяткуємо це смакотою. Давай. Добре, що ми маємо ліхтарі. Ви так легко від нас не відчепитесь, Роксі, я все зроблю. Украду палкою-хапалкою. Що ж взяти? Точно пульт. А тепер вмикаємо телевізор. Тобто нас. Привіт! Ви знову з нами? Стоп, де пульт? Ви про це? Він у нас. І вас ми уповільнюємо. Що? Ні. Не робіть цього. Як круто! Ема, можна мені спробувати? Дякую. Хочу, щоб вони були дуже швидкими. А, нам потрібно швидше з'їсти всі смаколики. Тепер ми на швидкості двісті. Я не можу нічого вдіяти, Ешлі, допоможи. А тепер це самий веселий канал. Дуже смішно. Ми постійно будемо змінювати швидкість. То швидко, то повільно, то швидко, то повільно. Так весело. Так, вони такі смішні. Подивись на них. Як вони рухаються.
Це так весело. Так, вони такі смішні. Подумали, що зможуть нас вимкнути. Тепер ми можемо більше. Що? Пульт іскриться. А, лови пульт, Ема! Фух, пульт знову у нас. О! О, відчуваєш, кисло. Знову всі смаколики у них. Що ж нам ще придумати? Так, дайте мені ласощі. Що таке, Роксі? У мене ідея. Зараз покажу. Я проберусь до них ніндзей. У мене точно вийде. Я заберу всі солодощі. Ніндзя готова. Проповзаю. Вони мене не помітили. О, картина висить криво. Так, ось так набагато краще. Вони надто зайняті поїданням солодощів. Так, вони точно не здогадаються, що я серед них. І так. Так, спробуй. А ти? Дуже смішно. Не відволікаємось, забираємо смаколики, повертаємось назад. Ема, я змогла. Стоп. А де всі наші солодощі? Джейн, подивись. Вони вкрали в нас солодощі. Який жах! Так, це було наше. А ну-ка, давай за мною. У мене є сітка. І що? Це буде пастка, Джейн. Ми розстелимо сітку тут. Коли дівчата повернуться сюди, то ми зловимо їх раніше, ніж вони поцуплять солодощі. Готова? Супер, погнали здобувати солодощі. О, ні. Що відбувається? Нас піймали. Ви надто передбачувані. Тепер солодощі у нас. Так, зелені перемогли. Відпустіть нас! Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Попереду на вас чекає ще багато чого цікавого.